Добрий ранок! Сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття із соціуму в старшій групі. Тема заняття «Зерно надії». До Дня пам'яті жертв Голодомору. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день! Я вам кажу, любі друзі, доброго ранку, добрий день. Сьогодні у нас заняття буде пізнавальне, цікаве, але сумне. Тому що ми з вами будемо говорити про Голодомор. Тож сідаємо зручно та дивимося на екран. Співають коники у житі, а жито мріє на ланах. Отак би в світі жити, жити, аби лиш хліб у хаті пах, аби лиш хліб. А як немає, тоді немає і життя. Народ мій ціну й крихті знає. Він повернувся з небуття. Він повернувся знов ростити дітей своїх і сіяти хліба. Він повернувся жити, жити, жити і пам'ять про минуле берегти. Саме так ми бережемо про минуле пам'ять. Відгадайте загадку, діти. Виріс у полі на добрій землі, місце почесне зайняв на столі. Так, діти, це правильно, це хліб. А чи любите ви куштувати хліб? Так, рот зробити із супчиком та борщиком. У нас ні сніданок, ні обід, ні вечеря не обходиться без запашного українського смачного хліба. У всіх в домі зараз є хліб, різні хлібобулочні вироби.
Зараз хлібчика доволі є у кожній хаті. Щиро вдячні люди полю за те, що багаті. А були колись роки, всі голодували. І останні крихточки дітоньки збирали. Сьогодні наше заняття – це спогад про ті нелегкі роки, коли українці не мали в хаті крихти хліба. Ми пам'ятаємо про жертви Голодомору. Символом Голодомору є квітка «Не забудь». Вона нам нагадує: не забудь про ті нелегкі часи. Хліб – це святе у нашому житті. Він не має ціни. Підібрати хліб – це означає скоїти злочин, забрати життя. Ми будемо про це говорити сьогодні. На родючій землі працювали, добре жили люди, але їх вирішили заморити голодом. У них все забрали. Спочатку землю, потім худобу, а далі і їжу. І тоді люди почали помирати від голоду. Люди їли кропиву, лободу, кору дерев. Уявіть роки голодомору, щоб вберегти дитину хвору. Господа молили хоч скоринку, крихту хліба, щоб спасти дитинку. Саме в цей період на полях селяни ночами почали зрізати ножицями колоски, де колись вони були господарями, але в них підібрали цю землю. Тоді був підписаний закон про п'ять колосків, яким за крадіжку зерна було передбачено позбавлення волі, покарання. Багато років по тому люди, які пережили це лихо, створили книгу спогадів, де зібрали спогади про той важкий період. І з неї ми можемо зараз дізнатися багато про ту страшну трагедію. На знак скорботи запаліть свічку пам'яті. Ось я також запалю свічку пам'яті.
Ця запалена свічка по тих мільйонах людей, які загинули від голоду в ті роки. Це знак нашої пам'яті, це знак, який зігріє душу загиблих. Це світло очищення для нашого майбутнього. Ми живемо, живе наш народ. Так буде завжди. Запаліть і ви свічку пам'яті. Я поклала в сторону, свічечка горить, а ми продовжуємо далі. Хоч українці й добре жили, наполегливо працювали, та настали часи, коли смуток і горе завітали в кожну домівку. Тож послухайте про це казку. Казка називається «Голодний дух». Ця історія відбулася в селищі Калачі. Така назва була не дарма, бо побачити тут дитину без смаколика була дуже така рідкість. Земля родила добре, врожаї були багаті, і господарі не жалкували хліба ані для сім'ї, ані для тварин. Дійшло до того, що вони почали годувати хлібом свиней. А малі діти замість м'яча грали хлібом у футбол. Одного разу до селища приїхала сім'я, батьки та дівчинка Христинка. Вона така була тоненька, немов тростинка, одягне українську вишиваночку та виходить до дітей, але не грається, а здаля дивиться, і сльозки котяться з її блакитних очей. Одного разу вона насмілилась та підійшла до дітей і сказала: не можна хлібом буцати. Прийде із лісу голодний дух і все у вас забере. Але діти тільки посміялися над дівчинкою та прогнали її. Прийшла Христинка до дорослих, сподівалась, що вони розумні та почують її.
Тихенько сказала: не можна свиням хліб кидати, адже він святий. А дорослі навіть оком не повели. Чи, може, їх якась малявка вчити? Бігала дівчинка по селу, бігала та благала. Бережіть хліб, бо почує голодний дух, прийде і всім буде погано. Але ніхто її не хотів навіть слухати. Біля села дійсно був темний ліс, у який навіть дорослі боялись ходити. Саме там, під високим шаром землі, у кургані спав голодний дух. Він прокидався лише тоді, коли триста шістдесят п'ять разів поспіль люди торкались хлібом землі. Останній раз це було так давно, що вже хто пам'ятав, той забуде. триста шістдесят п'ять разів кидали люди селища Калачі хліб під ноги на корм тваринам. триста шістдесят п'ять разів діти грали замість м'яча і футболили хліб. І прокинувся голодний дух і прийшов у село. Не один він прийшов, а з озброєними людьми, які почали забирати у людей не тільки хліб, але й інші продукти. Дорослі намагалися сховати хліб, але вони знаходили його за запахом. Не мали вже люди в селі права ні на землю, ні на хліб, ні на інші продукти. Видали закон п'ять колосків та сурово карали. Розпочався великий голод. Почали люди вмирати, а голодний дух тільки й радіє цьому. І згадались тоді Христинчині слова, що прийде голодний дух. Але вже було запізно. Розізлились. Люди викрали вночі дівчинку Христинку у батьків та кинули у ліс голодному духу на поживу. Подумали, що вона в цьому винна. Адже вони не зрозуміли, що в цьому винні вони самі. Може, так би й було. Але Христинка зняла своє намисто та кинула на землю. Вмить у темному лісі Запалали тисячі свічок, показали дівчинці дорогу додому. Голодний дух не міг доторкнутися до дитини, бо на ній був оберіг, українська вишиванка. Так і дійшла вона до селища. Зрозуміли люди, що вишиванка від голодного духу рятує. Та й попросили батьків Христинки пошити такі вишиванки. Батьки дівчинки не тримали зла, вони були добрими, тож батько пошив вишиванки, а матуся з донечкою квіти вишивали на них. У вишиванках тих візерунок змішався із кров'ю від поколоних голкою пальців, тому що сильнішою стала сила вишиванки. Одягли люди вишиванки і вийшли проти голодного духу. А він не міг протистояти чистій силі. Знову сховався під землю. У темному лісі ще й досі він чекає, коли люди знову почнуть кидати хліб на підлогу. Пам'ять по цій події збереглася і до наших часів. Українська вишиванка і хліб святий від усіх бід рятує. А щоб люди про це не забували, щороку ми запалюємо свічку. Свічку пам'яті про ті страшні часи. Скажіть, чи вчить чомусь нас казка про голодний дух? Так, я впевнена, що ви не кидаєте хліб, та ваші батьки, дідусі, бабусі не годують тварин хлібом. А що вберегло Христинку від голодного духу? Так і вберегла вишиванка, тому вона і в наші часи це народний оберіг, народний символ.
Як не можна себе вести з хлібом? Не можна кидати. Навіть якщо крихточки у вас залишились на столі, вийдіть на вулицю та покорміть пташечку. А які казки ви знаєте про хліб? Так, дівчина, що наступила на хліб, голодний дух, круть та верть, колобок. А яким тепер ваше буде відношення до хліба? Я впевнена, що ви і так бережливо до нього відносились, а після сьогоднішнього заняття ще більше будете до нього відноситися бережливіше. Ця свічка горить, це свічка в знак пам'яті про жертв Голодомору. Це святий вогник, він зігріє душу загиблих. Ми живемо, живе і наш український народ. Запаліть свічку пам'яті в своєму вікні. Ми пам'ятаємо. Діти, бережіть хліб, відноситься до нього як до святині, адже хліб всьому голова. Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня. До побачення! Незабаром зустрінемось.